Всім привіт! Сьогодні я на особистому досвіді бажаю з вами поділитися тим, як веб-дизайнеру знайти своїх перших клієнтів або ж отримати офер в компанії. До речі, наразі я працюю в компанії, яка займається декоративним оздобленням, тож свій перший офер маю. Інші проекти, які я казала в попередньому відео, це більш фріланс-проекти для мене. Тож, погнали! Перш за все, вам потрібно зрозуміти, хто ваш ідеальний клієнт, для чого це? Весь контент, який у вас є в соцмережах, ви маєте адресувати безпосередньо людям. Тобто, якщо ви бажаєте створювати сайти для медичних закладів, відповідний контент, який ви будете викладати в соцмережах, має бути релевантним цьому. Тобто ви маєте писати, чому цей сайт буде зручним для пацієнта, як він зможе переходити між вкладками, яка логіка побудови вашого сайту. Ви маєте розповідати про своє дизайн мислення, про структуру свого сайту, як ви створювали той чи інший проєкт. Таким чином має будуватися ваш контент у соцмережах. Друге, що вам потрібно зрозуміти, вам потрібно оновити інформацію на таких соцмережах, як LinkedIn та Behance. Якщо у вас ще немає аккаунтів на LinkedIn або Behance, вам їх потрібно завести. Тому що ейч ар, коли дивляться ваше портфоліо, коли перевіряють інформацію з приводу вас, вони дивляться саме на цих професійних платформах. Якщо у вас є старі проекти, а нові створені, але не завантажені на Behance, як це в мене, то вам потрібно завантажити нові роботи на Behance, щоб якщо ви будете шукати нову вакансію або ж клієнта, ваш досвід був релевантний інформації, яка знаходиться в вашому портфоліо. Які канали пошуку використовувати? Upwork – це як вже база. freelanshunt, до речі, саме ця платформа допомогла мені, і Fiverr. На цих платформах ви можете знайти собі фріланс-проекти, а можете отримати безпосередньо офер. Також можна співпрацювати з маркетологами або ж веб-розробниками. Тобто ви створюєте проєкт, який покладете собі у портфоліо. Як ви, так і відповідно і веб-розробник. Веб-розробник має на чому потренуватися, а ви маєте собі нову роботу. І ви можете таким чином просувати один одного, тому що розвинутий нетворкінг, якщо ви спілкуєтеся з великою кількістю людей, які безпосередньо пов'язані з, зі світом digital, то вам буде простіше знайти нові, нових клієнтів, тому що вас будуть радити. До речі, платформа LinkedIn влаштована саме таким чином, що ви створюєте собі багато контактів, починаєте писати релевантний контент. І люди починають розуміти, що ви класний професіонал, А як вони це зрозуміють? Тому що контент, який ви будете викладати, він буде характеризувати вас як експерта. І відповідно до цього ви матимете рекомендації від інших професіоналів. Відвідуйте майстер-класи, відвідуйте заходи, де ви можете зустрітись з кимось, познайомитись з людиною, яка буде вас в майбутньому рекомендувати, просувати, і завдяки якій ви отримаєте нового клієнта. Давайте більше до безпосередньо тактик. Ви вже зрозуміли, що потрібно писати е, контент про веб-дизайн, щоб вас бачили як експерта. Друге, що потрібно робити, це, це безпосередньо у фірми, які вам подобаються, де ви бачите вакансію, яка релевантна вам, мається на увазі, що якщо ви джун, не стрибайте на сіньора, не подавайтеся на вакансію, на яку вас точно не візьмуть. Так, ви можете якісь скіли підтягнути, але різниця між джуном та сіньором, вона велика. І вона полягає не стільки у хард-скілах, скільки у софт-скілах, бо сіньори – це люди, які відповідають за велику кількість процесів у фірмі. Якщо ви джун і у вас гарні хард-скіли, подавайтеся, спробуйте себе на вакансію мідла. Навряд чи вас візьмуть, але ви матимете такий досвід. Особливо для вас корисним буде, якщо ви будете створювати е, тестові завдання. Ніколи не відмовляйтеся від е, тестового завдання, бо ви завжди можете його собі покласти у портфоліо. Ну, якщо це якесь неадекватне тестове завдання, то можна відмовитися, але якщо ви витрачаєте на тестове там три-чотири години, то чому б його і не виконати? До речі, я ніколи не відмовлялася від тестових завдань, і це прокачує також ваші скіли. Пишіть у такі фірми, які вам подобаються, персоналізований лист. Не потрібно надсилати шаблонки. Шаблонне повідомлення з сі ві-шкою шаблонною навряд чи приверне увагу ейч ар. Якщо ви бажаєте отримати офер, то потрудіться вже написати індивідуальне персоналізоване повідомлення у конкретну фірму. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Якщо ви бажаєте більше дізнатися про те, як знайти клієнта, як веб-дизайнеру розвиватися, які платформи слід відвідувати, щоб підвищити свої скіли, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нове відео.